Всім привіт! В цьому відео хочу показати, що ж нам в цьому році подарував Святий Миколай. По-перше, це ось такий ночник «Зоряне небо». Він має декілька режимів. Зараз покажу. Включається, включається, бачите? І повертається, і на стелі відображаються зірки. Дуже гарно, дітям дуже сподобалось. Зранку прокинулись, знайшли під подушкою і зразу е, давай його перевіряти. Це, звісно, клас. Так. Так, що ще? Це Софії подарував Аріні, е, подарували ось такий прожектор, проектор, вибачте, проектор, вставляються ось такі картриджі і відображаються різні малюнки там, новорічні. Дуже дуже класна річ. Так, ще подарував нам ось такий Діда Мороза зі снігом. Софія дуже давно хотіла. Це, е, це є. Аріні в цьому році він подарував ось таку набор, набор, ось такий набор. Значить, тут це математичні пазли. Підбираємо кількість тваринок до необхідної цифри. Ну, це така розвиваюча гра. В неї можна по-різному грати. По-перше, ми закріплюємо рахунок. Ми також ми вчимося прямий зворотний рахунок і відраховуємо там один, два, три, відраховуємо скільки, скільки тваринок, стільки ж нам треба, таку ж, таку ж цифру нам треба підібрати. Так, це для Аріни.
Я вижу луну. Мама, я вижу луну.
Угу.
Я вижу, ты видишь, я луны.
Сьогодні я хочу приготувати дуже швидкі бутерброди. Вони підійдуть як для святкового столу, так і на кожен день. Нам потрібно один буряк, приблизно двісті грам, одна сільотка, одне яйце, один зубчик чеснока і одна столова ложка майонезу. Произвольної форми.
Мам.
Розрізаємо буряк, яйце і чеснок на декілька частин, щоб нам легше було змільчити його у блендері.
Магазине. Ой, ой. Верните мне домой. Вот. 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 Верну тебе домой завтра. Колбаса. Еще раз мы будем кидать малыш. Никогда малыш вдруг какая без меня собирается воды. Воды.
Майонез. І все це добре перемішуємо. Тепер будемо робити суміш для грінок. Одне яйце, буквально дві столові ложки молока, підсолюємо і все це добре перемішуємо. Обмакуємо батон в цій суміші і відправляємо смажитися на сковорідку буквально одну-дві хвилини. Перевертаємо, смажимо з обох сторін. Ось такі грінки у нас вийшли. Далі на наші грінки наносимо нашу начинку. Розрізаємо сільотку ось на такі частини. Викладаємо сільотку на наші бутерброди.